Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі українське інтернет-телебачення ActiveTV. З вами Вадим Герасимович. Ми продовжимо говорити про майбутнє, спілкуючися з людьми, думки яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях заступник міністра молоді та спорту України Олександр Ярема. Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас. На які проблеми молоді міністерство звертає увагу першочергово?
Знаєте, у нас ряд питань, з якими ми працюємо, починаючи від активізації, тобто можливість молоді активно реалізовувати себе в різних сферах. Ми бачимо, якщо дивитись на соціологічні різноманітні опитування, ті питання, які молодь в першу чергу виносить в проблематику, це питання зайнятості. Воно пов'язано з питанням професійної орієнтації. Тобто ми маємо дуже цікавий, я б сказав, унікальний ресурс для української молоді. Це портал, який ми спільно розробляли з агенціями ООНівськими, називається «Моя кар'єра», де молода людина, будь-яка молода людина може пройти, на мою думку, і, в принципі, на думку багатьох фахівців, один з кращих світових тестів профорієнтаційних, і потім отримати консультацію, яким чином вибирати свій життєвий шлях, тобто яким чином, на що звернути увагу, де є більші можливості, схильності в якій сфері. Тому що ми бачимо станом на сьогоднішній день взагалі ситуацію в Україні, коли дуже багато молоді, спираючись на думку батьків, спираючись на якісь певні усталені стереотипи, вибирає, куди йти навчатися. Ми зараз говоримо про вищі навчальні заклади, витрачає 5 років, як правило, ще велику кількість коштів, потім стає на біржу праці і отримує далі гроші від держави, тому що не може знайти роботи. Ми намагаємося на етапі, коли молода людина ще навчається в школі, допомогти, підказати і, власне, через, от, зокрема, таке тестування, через навчання, через різноманітні профорієнтаційні заходи і заходи з питань зайнятості, допомогти знайти життєвий шлях. І це є така важлива історія. Ми говоримо і звертаємо увагу на питання патріотичного виховання молоді. Ми бачимо, що зараз, особливо в часи агресії Росії проти України, окупації Криму, агресії на сході України, дуже важливо стоїть питання, от, готовність молоді захищати країну, зокрема зброєю в руках. І ми бачимо по соціології, що ця готовність, якщо ми там дивимося динаміку заходу на схід, вона трошки падає на схід. І ми велику увагу звертаємо на заходи з патріотичного виховання, більше розповідаємо про нашу історію, про славні сторінки, про великі перемоги українського війська за різні часи, там, скажімо, існування України. І досить такий серйозний вектор в цьому напрямку. Питання формування здорового способу життя через заняття спортом, через активізацію рухової активності, через різноманітні пізнавальні програми. Це теж є дуже важливо, тому що зрозуміло, що якщо молода людина є нездоровою, хворою, то відповідно і життя складатиметься таким чином, тобто вона не зможе себе реалізувати повноцінно. Ми активно працюємо над розвитком міжнародної молодіжної співпраці, так само це є один із важливих пріоритетів, з тим, щоб українська молодь ставала більш мобільною, більш конкурентноздатною, більше дізнавалася про те, яким чином розвивається молодь, ровесники в різних країнах Європи. Так, зокрема, ми нещодавно започаткували дві такі платформи міжнародні. Це Рада молодіжних обмінів Україна-Польща, яку я маю честь очолювати українську частину, і так само молодіжні обміни Україна-Литва. Ми зараз якраз в такому цікавому етапі, коли провели конкурс проєктів, наступного тижня ми зустрічаємося з польськими колегами і будемо визначати переможців. Ми бачимо, що ця платформа молодіжних обмінів надасть можливість більше подорожувати, більше дізнаватися про те, яким чином розвиваються наші сусіди, краще дізнатися про них, відповідно дати можливість їм більше дізнатися про Україну, про наші особливості, створювати таку або розвивати таку, я так би мовити, горизонтальну дипломатію. І ближчим часом ми плануємо те саме робити з нашими колегами з Литви. Ми зараз якраз в такому в активній фазі проведення ще одного конкурсу. Цього року це теж унікальний такий випадок. Україна вперше бере участь в величезному міжнародному проєкті, який фінансується урядом Японії, це «Кораблі миру». І українська молодь в складі 12 осіб матиме змогу брати участь у проєкті, який триватиме 46 днів, з них 16 днів в Японії, потім 30 днів на кораблі, де братимуть участь, щоб ви розуміли, от це 240 осіб, я сказав, з Європи тільки Україна представлена. Це країни Азії, країни Африки, Америки, Північної, Південної.
А чому інші не представлені країни Європи?
Це відбувається ротація, і японський уряд кожен рік вибирає, яка ж країна буде. Наші активні перемовини і спілкування привели до того, що Україна вперше цього року братиме участь у цьому проєкті. Ми зараз відбираємо тих людей, які будуть представляти Україну власне в цьому такому унікальному, я б сказав, міжнародному проєкті. Маємо фантастично складну ситуацію, тому що надзвичайно багато креативних, цікавих людей, вже які мають достатньо немаленький досвід і діяльності в професійній сфері, в тому числі в громадській сфері, в освітній сфері подалися, і зараз конкурсна комісія намагається зробити правильний, мудрий, зважений вибір.
Пане Олександре, ви говорили про патріотичний напрямок. Це зараз як ніколи актуально. А розкажіть, будь ласка, саме здебільшого, в якому форматі відбуваються ці заходи?
Дякую за питання. У нас дуже принципова позиція, що переважно більшість діяльності ми здійснюємо спільно з громадськими ініціативами, з громадськими організаціями. Якщо ми говоримо про ті чи інші проекти, які підтримує міністерство, вони всі відбуваються на конкурсних засадах. Для нас принципово важливо, щоб ці проекти відбувались, по-перше, рішення про те, які проекти будуть підтримані, вони приймаються спільно, як представниками міністерства, так і представниками громадських організацій. Як правило, тобто у нас завжди в цих конкурсних комісіях більша частина представляють громадські організації, і тут вони різні є. Тобто, да, якщо ми говоримо, що ми маємо можливість підтримувати, і цього року ми, проводячи конкурс, змінили правила, розширили можливість, якщо раніше це були тільки організації, які мали загальноукраїнський статус, то вперше з цього року організації місцеві, регіональні долучилися до проведення конкурсу, до участі в конкурсу, і ми маємо дуже цікаві проекти, які деякі вже реалізовані, деякі ще будуть реалізовані. Що стосується формату, це є навчання, це є розвиток системи військово-патріотичних клубів, це є різноманітні заходи, які відбуваються в форматі таборів, в форматі ігор. Ну, тут не можна не згадати такий ігровий комплекс «Джура», який ми активно підтримуємо, де відбуваються змагання на різних рівнях, і потім фінал нещодавно відбувався в Одесі. Власне, бачили дуже цікаві команди і дуже цікаві взагалі молодь, яка долучається до цього, бере активну участь. І я хочу сказати, що от унікальна теж ситуація. Якщо ми дивимося на регіональний зріз, от цього року в Одеському регіональному відборі брали участь понад 5 тисяч молодих хлопців та дівчат. І я хочу сказати, що це є вже дуже така показова історія, коли от саме громадські ініціативи в співпраці з органами влади, або навпаки, скажімо так, як органи влади за підтримки громадських ініціатив, ми показуємо ефективність проведення цих заходів.
Влітку відбувалося обговорення законопроекту про молодь. От розкажіть, будь ласка, які переваги та можливості отримує молода людина у разі прийняття цього законопроекту?
Знаєте, цей законопроект розроблений фахівцями, це були законопроект, який внесений і розроблений народними депутатами. Розроблений, він поки що ще не внесений, тобто він є такий, як проект в стадії проекту. До цього розробки його долучалися ряд фахівців з громадського сектору. І, власне, міністерство в даному випадку виконує таку роль певної модерації, якщо дозволите так сказати. Ми бачимо, що це є хороший інноваційний продукт. Законопроект, який дійсно дасть змогу суттєво наблизити молодіжну політику до загальноєвропейсько прийнятих загальноєвропейських там стандартів. Законопроект передбачає переглянути все молодіжне законодавство, тому що в нас є ряд законів, які працюють в сфері молодіжної політики, деякі з них приймалися на початку 90-х. Звичайно, за цей час і Україна, Європа і світ вже пішли досить далеко, і тому передбачається переосмислити ті позиції, ті норми, які були закладені, і, власне, дати поштовхи до швидш ближчої інтеграції, до більш активної участі громадськості у процесі формування прийняття рішень як на локальному, так і на національному рівні, до формування можливості інституційної підтримки громадських організацій. Ми з року в рік проводимо конкурси, які дають можливість підтримати проведення проєктів і заходів громадських організацій. Законопроектом передбачається можливість інституційної підтримки, тобто якщо держава визначає, що та чи інша організація виконує важливу суспільну роль, суспільні функції, то і це є досвід різних країн, зокрема Центральної Європи і Західної, дається певна підтримка інституційна з тим, щоб організація могла більш впевнено стояти на ногах і не залежати від тих чи інших факторів зовнішніх, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, у нас дійсно дуже талановита молодь, і, наприклад, от розглянемо такий варіант, що у певної молодої людини є цікава ідея або проект, вона його виношує в голові, або він вже якимось чином оформлений на папері. І вона хоче звернутися за допомогою, підтримкою, порадою до держави. От до кого і як вона повинна звернутися, ну, зокрема, там, наприклад, до Міністерства молоді та спорту. От що їй робити, яка от тут така може бути покрокова стратегія?
Дивіться, стратегія дуже проста і зрозуміла. Тобто є перша річ, тобто, в принципі, ми в найбільше, тобто найбільші комунікації здійснюємо з організованою молоддю. Тобто, якщо молода людина і в неї є кілька колег, і вони організували громадську організацію, як я вже сказав, ми проводимо щороку конкурси, їх це не один конкурс. Є конкурс, який проводиться серед всеукраїнських дитячих молодіжних організацій. І він спрямований, ми маємо таку загальнодержавну програму молоді України до 2020 року, в якій виписані пріоритети. Щороку міністерство спільно з громадськістю виписує пріоритети на поточний рік і, відповідно, проводиться конкурс. Можливість взяти участь в конкурсі. Якщо це є організована організація, як зорганізована молодь, скажімо так, в організацію. Другий момент, і це є конкурси, які є поточні, які ми, наприклад, я згадував вже україно-польська співпраця там, чи україно-литовська. В даному випадку ми розширили коло, тобто це не тільки дитячі і молодіжні організації, але так само установи, які працюють з молоддю. Наприклад, ми зараз аналізуємо ті проекти, які подавали організації різні на молодіжні обміни Україна-Польща. Ми бачимо середні школи, Ми бачимо вищі навчальні заклади, бачимо молодіжні центри, молодіжні клуби різноманітні. І є дуже цікаві програми. Наступний етап і наступна можливість – це коли є просто молода людина, яка має свій проект, яка би хотіла його реалізувати. Існує система грантів президента України для обдарованої молоді. Міністерство адмініструє, тобто ми оголошуємо конкурс, проводимо відбір, формуємо конкурсну комісію. Відповідно, молода людина може розраховувати, отримати підтримку. Максимальна підтримка в цьому форматі може бути 75 тисяч гривень станом на сьогоднішній день на підтримку тих чи інших проєктів. Ми 60.
А скільки грантів виділяється?
60. Ми, ну, це максимальна кількість, тобто їх може бути менше. Ми зараз спільно з громадськістю, адміністрацією президента працюємо над переглядом цієї системи, щоб її вдосконалити, зробити більш поширеною на регіональний, на локальний рівень. Тобто ідея загальна змін і реформи в цьому питанні з тим, щоб ті цікаві ідеї, локальні ініціативи, які відбуваються на місцевому рівні, які могли би бути підтримані через цю систему грантів, могли би мультиплікуватися і проводитися в різних регіонах України, щоб це не замикалося тільки на конкретній одній людині і на конкретному регіоні. Тобто ми зацікавлені, щоб кращі практики, кращі досвіди вони можна було використовувати в різних регіонах України. Очевидно, є система, яка не стосується вже безпосередньо реалізації проєктів, але яка стосується підтримки молоді, яка хоче і вносить якийсь внесок в розвиток країни. Це система, яка, скажімо, преміювання. Та ми цього року переглянули систему премій Кабінету міністрів за внесок молоді в розбудову держави. І з цього року до 20 молодих українців, які реалізували проекти, перш за все, на місцевому та регіональному рівні, якщо вони подали ці пропозиції, розказали, які вони проекти реалізували, можуть розраховувати на премію від Кабінету міністрів до 50, не до, а 50 тисяч гривень. Тобто ми вважаємо, що це таке вже певна і визнання, і підтримка цим молодим людям, щоб вони розвивалися далі, щоб вони не зупинялися на досягнутому.
Дуже часто я від ровесників чую такі думки, що немає тут що робити, в цій державі немає майбутнього, треба шукати щастя поза межами України. От що робити в такій ситуації, як взагалі можна цю проблему, коли молодь виїжджає за кордон, цю проблему вирішити?
Знаєте, це насправді комплексне питання, воно стосується політики, воно стосується економіки. Тобто ми, як міністерство, намагаємося показати, що тут можна себе реалізувати через реалізацію тих чи інших ініціатив, через активну громадянську позицію, через включеність в процеси прийняття рішень. Перш за все, мені здається, оця позиція виникає через те, що молоді люди не вірять в те, що вони можуть на щось впливати.
І якщо ми відкриваємо цю можливість і показуємо, що ваша думка важлива і ви можете на щось впливати, тоді це ставлення змінюється і, звичайно, тоді зацікавленість в тому, щоб реалізовувати себе в Україні, значно виростає. І ми бачимо, що останнім часом є тенденція, ви можете пересвідчитись в тому, що якщо раніше більша кількість молодих людей намагалась виїхати, шукала роботу за кордоном, то зараз уже велика частина приймає рішення, навіть зробивши перший крок в пошуку, все-таки залишатися в Україні і реалізовувати себе в Україні.
Дякую вам за змістовне інтерв'ю.
Дякую вам.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був заступник міністра молоді та спорту України Олександр Ярема. Залишайтеся з нами на ActiveTV. На все добре, до побачення.
Дякую, всього найкращого.